Псалом 19. Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творво його рук. День дневі переказує вістку, а ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі пішло їхнє відлуння, і до кінців світу доходять їхні слова. Він поставив у них у небесах намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою дорогу. Воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце. Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме навіки. Господні постанови незмінні, бо вони справедливі. Вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед, і то мед стільниковий. Адже й твій раб збережений ними, в їх дотриманні велика нагорода. Хто зрозуміє свої помилки? Від таємних провин очисти мене, також від свавілля стримай свого раба, аби не панувало воно наді мною. Тоді буду непорочним і вільним від тяжкого гріха. Тоді слова моїх уст і роздуми мого серця будуть тобі до вподоби, Господи, моя скеле і мій викупителю.